У нас понеділок, січень 2026 рік. Так як у мене сьогодні вихідний день, я прям зранку вирішила прогулятися. Зробила собі кавочку, яку вже випила, і прийшла в ось таке гарне місце. Це озеро, яке тимчасово замерзло. У нас мінус 6, трохи лежить сніг. Мій план мінімум на кожний день – це 7 тисяч кроків, тому я тут. У мене є важлива об'ява, і поки я гуляю, розповім вам про це. Відтепер на моєму каналі відео будуть виходити кожного дня. Ось такі короткі відеошорти в понеділок, середу, п'ятницю і суботу. Довгі відео будуть опубліковуватися на каналі у вівторок, четвер і в неділю. Час буде однаковий для коротких і довгих відео о 12 годині за словацьким часом. Ну і так як більшість моїх глядачів з України, то за українським часом виходить о 13 годині. Мене звати Таня, якщо ми з вами не знайомі, і ви на каналі «Все про життя». Основна інформація про мене і канал знаходиться в описі під цим відео. Завжди рада новим глядачам і новим підписникам. Так, я вже вдома нагулялася, трошки замерзла. Вже треба сьогодні познімати святковий декор. І в кімнаті теж. Отак ми і живемо. Сподіваюся, що я вас не заплутала. Відео будуть виходити на каналі «Все про життя» кожного дня. Або довге, або коротке, це неважливо. Сподіваюся, що в один і той же час. О 12 за словацьким часом, о 13 за українським часом. Принаймні, плани такі на 2026 рік. Сподіваюся, все вийде, але життя таке, знаєте, іноді непередбачуване.